Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати дуже смачний кекс. Готується він дуже швидко, а саме головне із доступних інгредієнтів. Всі інгредієнти ви точно знайдете у своєму холодильнику. Тому почнемо. В мисці в мене розтоплене вершкове масло із цукром. Трішки їх перемішала, щоб вони об'єдналися, і додаю сюди три яйця. І яйця, і всі наступні інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Тому за декілька годин до приготування вийміть все із холодильника. Додали яйця, також все добре перемішали. Тепер додаємо сметану будь-якої жирності, яка є у вас в холодильнику. За бажанням можна додати ванільний цукор, ванільний екстракт або будь-який інший ароматизатор. Тепер всипаємо просіяне борошно разом із розпушувачем і знову все добре перемішуємо. І все, тісто готове. Ось такої консистенції повинно вийти тісто. І тепер за бажанням сюди можна додати будь-які фрукти або ягоди. Можна запікати без нічого або додати ізюм, наприклад. Я обрала персики, трішки їх перемішала з кукурудзяним крохмалем і додаю знову в тісто і знову все добре перемішую. І, звичайно, вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому заглядуйте туди. Тепер беру форму для кексу, в мене це ось така звичайна металева форма, розмір її десять на двадцять сантиметрів. Застелила я її пергаментом і виливаю туди тісто. Розрівнюю тісто за допомогою лопатки по всій формі і тепер присипаю зверху його штрейзельною крихтою. Рецепт її буде в описі, але це робити за бажанням. Але, як на мене, такий кекс вже після випікання виглядає дуже красиво і його не потрібно зверху нічим прикрашати. Відправляю в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів, випікається він приблизно сорок хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або трішки менше часу. Можете перевірити готовність кексу за допомогою зубочистки або дерев'яної шпажки. Всунувши, вийнявши, вона повинна бути суха та чиста. Ось мій кекс вже повністю готовий, я йому дала час охолонути. Тепер виймаю його із форми, він дуже легко виходить із форми, і перекладаю на тарілку. Цей кекс виходить дуже смачним, дуже м'якеньким і залишається свіжий тривалий час. Тому обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно.